Вау, це Англія, не все так класно. Паніка, це ти не знаєш, за що хапатися. Що зараз мені не варіант сидіти завжди в тривозі, в підвалах. Телевізор нам в кімнату там якийсь сусід дав, через гроші на сюди взяли. Реально, можна так сказати, везунчики.
Всім привіт! Це дівчинка Катя. Вона живе в Грейт Малверні, їй 20 років, і вона вже 5 місяців тут живе і працює. Тому вона точно зможе розповісти про життя у Великобританії, про спонсорство, як тут допомагають, як відносяться до українців. Тому, Катя, привіт!
Привіт! Рада допомогти, рада розповісти, що і як. Рада завжди новим знайомствам.
Клас.
Через те, що як-не-як дуже важливо все ж таки якась українська душа, українські люди, українська мова, незважаючи, що ти тут.
Так. Як тобі взагалі Англія? І які ти виділила для себе плюси та мінуси?
Ну, приїхавши сюди, перші враження були: вау, це Англія, їду в Англію, це країна, про яку всі розповідають, в книжках пишуть, англійські твори читали і так далі. Але поживши тут, ти все більше і більше живеш, бачиш плюси, бачиш мінуси, і вже оте вау вже набагато, ну, вже зникло, вже немає цього вау, вже просто ти звикаєш до цього і розумієш, що не все так, як пишуть в книжках, не все так класно, не все так гарно, як ми собі уявляли, тому, можна так сказати, очікування і реальність, якщо чесно.
Угу.
Для мене перший мінус – це те, що маленьке місто, і всі один одного знають, і це дуже схоже на схоже на моє рідне місто в Україні, Нетішин, де ти просто йдеш по вулиці і просто привіт-привіт, і тут, чесно, нагадує те саме, немає якоїсь такої ідилії, можна так сказати.
І добре, і погано.
Оце для мене такий більш головніший мінус. Але з одного боку для українців це добре через те, що тебе знають як українку вже, і всі там тебе якби посміхаються до тебе.
Угу.
А на рахунок міста, то немає ніяких таких значних мінусів. Бачу тільки поки плюси через те, що місто маленьке, всі знають, що тут є українці, всі хочуть допомогти, дають багато і знижок, і допомоги, і спортзал безкоштовний, і дали безкоштовний проїзний квиток. То в великих містах, я думаю, все ж таки більш проблематично, менша така, як мені здається, допомога для нас.
Угу. Взагалі, давай почнемо з того, як почався ось 24 лютого, як для тебе почалося, і вже потім, як ти наважилася сюди їхати, як
Лютого. Угу.
вирішила піти на такий крок.
Думаю, 24 лютого почалося, як для всіх українців, просто з Або з вибухів, або з телефонних розмов, що війна почалася.
Угу.
А це, звичайно, була паніка, це ти не знаєш, за що хапатися, ти починаєш складати той тривожну валізку, яка завжди біля тебе, спускатися кожного разу в підвали і з думкою не знати, що робити. І, не знаю, дуже така була залежна думка від інших, бо багато хто виїжджав, і ти думаєш, чи мені теж виїжджати, чи все ж таки лишатися. І страшно було, і я зрозуміла, що їхати в Польщу зараз мені не варіант, і їхати в Європу, де куча українців, де зараз знайти житло важко і так далі. І коли я дізналася, що існує така вже як спонсорська віза, я все ж таки думаю, подамся, щоб це був би мій би якийсь запасний варіант, щоб я знала, що в мене є куди поїхати, де мене зможуть якби
Угу. Прихистити.
прихистити, та, можна так, за прихистком.
Угу.
Коли нам дали візу, я вагалася, чи їхати, чи не їхати, але все ж таки були дуже погрози, що там з Білорусі готуються наступи і так далі. І ти розумієш, що немає якогось такого спокою в душі, завжди в тривозі. І я їхала, можна сказати, сюди таким заспокоєм.
Угу. Угу.
Я знала, що в будь-який момент я зможу повернутися в Україну.
Угу.
Було важко налаштуватися, їхати сюди.
А ти сама приїхала?
Я приїхала з сестрою і з племінником, тому, да, можна сказати, що була така основна ціль їхати з племінником, щоб дитина хоча б мала якесь дитинство, якесь життя, а не сидіти завжди в тривозі, в підвалах.
Ага. Угу.
Тому, да, ми налаштувалися, ми знайшли хостів, які нас дуже сильно чекали, які писали, коли ви будете, і відмовляти було дуже важко, що ми не приїдемо, хоча ми подались на ту візу, бо для нас підготували кімнату, все писали і чекали нас.
Угу. Угу. А через яку програму ви поїхали? Опора дивилися, шукали спонсора?
Ми шукали, сестра знайшла по групі Facebook.
Угу.
Вона, здається, виставила пост, що я, сестра і племінник, і, здається, наша хост відгукнулася їй в повідомленнях і написала, що я готова бути вашим спонсором.
Угу.
Тому, можна сказати, що через якусь групу в Фейсбуці ми знайшли її.
Ви спілкувалися по відеозв'язку зі спонсорами?
Та, спілкувалися, бо в спонсор є син.
Угу.
Познайомили Дем'яна з Сією, щоб Дем'ян, племінник, вже теж, бо для дитини теж важко, як це так покидати своє рідне місто, де в тебе тато.
Ну так.
І ми готували так само дитину до того, що ми їдемо, бо війна, бо ми не знаємо, що буде, і що теж з думкою, що це для тебе буде краще, щоб ти гуляв, не боявся тривог і не кричав: "Мама, біжимо в підвал".
Угу.
Хости, нам дуже пощастило з хостами, прям Дуже хороші умови, ми живемо в дуже гарному будинку, в цивілізованому, хороші, забезпечені люди.
Угу.
Тобто люди в нас взяли не через якісь там гроші цю допомогу, яку їм там виплачують, а через оцю от таку добродушність, виховання, допомогу. Тому ми дуже такі щасливчики, що у нас немає проблем з хостами, бо все ж таки не у всіх все так ідеально.
Да. Це дуже багато що означає, тому що я зустрічала таких людей, у яких з хостами були проблеми, які не дуже добре до них ставилися і не зрозуміло, чому вони ось надали цю спонсорську візу. Але добре, що в більшості людей все добре.
Так.
Кажуть, що британці дуже добре ставляться до українців.
Угу.
Чи справді це так? Чи відчувала ти на собі якісь, не знаю, не такі погляди, якісь косі погляди, чи всі ставляться добре і хочуть допомогти?
На щастя, мені попадалися тільки хороші британці, щирі британці, які раді допомогти, завжди посміхаються.
Угу.
Ти не розумієш, чи це щиро, чи це, можливо, з якимось таким лицемірством, але насправді, мені здається, це в них щира посмішка, вони раді, завжди питаються, як вам, завжди питаються, як вам Малверн.
Ну да.
Це просто одне з топових питань, як тобі місце тут. Бо вони ж так люблять цей Малверн, для них це ж природа, ці гори, оце ж все.
Так, це дуже красиво.
Вони прям тим живуть, прям це таке питання. Ти ж не можеш там сказати, що мені не подобається, хоча мені подобається місто, я щиро відповідаю, що та, і вони такі, та, тут дуже гарно.
Угу.
Допомагають, та, багато де. Телевізор нам в кімнату там якийсь сусід дав, спитають, все, да, прям дуже такі вони щирі люди.
Клас. Угу.
Я рада, що не через гроші нас сюди взяли, а через все рівно таку от добродушність, тому що мені здається, що я б, напевно, не змогла би отак от взяти якихось невідомих людей з іншою культурою, з іншим менталітетом, а вони насправді отак от зробили такий великий крок, і це багато чого вартує і багато чого означає.
Угу. Угу. А як ото побутові обов'язки ви якось ділите? Як ви оплачуєте за електроенергію? Ви оплачуєте чи хости?
А коли ми сюди приїхали, нам не було якогось таких певних правил, ми будемо робити то, ви туди не ходіть, все, ми жили як і зазвичай, як приїхали, нам запропонували дві кімнати, окремо для мене, окремо для сестри, бо так як ми з сестрою маємо вже різні прізвища, нам по факту по законодавству треба було дві кімнати, але ми зайняли тільки одну кімнату, бо ми розуміли, що ця кімната для них потрібна якби для гостей, тому що до них дуже часто гості приїжджають.
Угу. Угу.
І ми все ж таки зайняли одну кімнату.
А! А!
А спасло те, що воно, бачиш, так, типу...
Да. Все. Трішечки неполадки з технікою. <laughs> Про сестру.
Про сестру. Та, заселились ми всі в одній кімнаті. В принципі, хороші умови, кімната хороша, нам достатньо однієї кімнати, ми не жаліємося, великий будинок, двір, де є дитина може побігати. Правила. На рахунок правил, я казала, не було якихось таких чітких розподілів, ви зобов'язані то, ви зобов'язані то.
Угу.
Але в нас є така традиція, те, що ми готуємо разом вечерю. Ми от протягом вже тут 5 місяців ми майже кожного дня сідаємо разом вечеряти.
Угу. Клас.
Та ми чергуємось, то вони готують, то ми готуємо. А сніданок, обід – це так по-різному, хто як їсть. І, звичайно, таке звичайне правило, те, що там після 8 години, коли їхній син іде вже лягати спати, там 8-9, щоб, ну, старатися бути тихим.
Угу. Угу.
І все, такого більше нічого немає. На рахунок гостей ми нікого там не водили, але ми там запрошували там буквально там декількох людей, і вони не були ніколи проти. Будь ласка, заходьте, все в межах норми, довіряли, вони навіть їздили на відпочинок, тобто нам лишали цілий повноцінно будинок.
Угу. Угу. О, ну.
Та тому це показує їхню таку от довіру до нас, що
Мені здається, що я би не, можливо, і змогла б залишити свій будинок людям, з якими я вже пожила, але все одно це такий великий крок.
та, це я б теж, я не знаю, чи я б змогла прийняти людей, а тут тобі лишають будинок, да, прям довіряють, ключі дають, все, користуйтеся, гостей запрошуйте, кажуть, ми такі, ні, вибачте, ну, ми не можемо.
Угу.
Нам пощастило, ми реально, можна так сказати, везунчики в цьому плані.
Розкажи, як ти тут знайшла роботу? Ти знайшла роботу, так, ти працюєш офіціантом.
Угу. Так.
І чи було важко знайти, і чи потрібна була висока англійська, чи можна було на мінімальному рівні знати?
Та, я знайшла роботу, приїхавши сюди там в травні, я в липні знайшла роботу. Тобто 2 місяці я була без роботи тут.
Угу.
Роботу було знайти неважко, бо якби це цивілізоване містечко, де є магазини, є кафешки, ресторани і так далі. Тому з цим проблем не було, і більшість українців все ж таки знайшли роботу. Так само підприємці раді допомогти і беруть українців.
Угу.
Я подавалася, ми зробили резюме, обов'язково має бути CV по їхньому. Подавалася на різні сайти, ці їхні там такі Indeed, здається, дуже, да, дуже такий відомий.
Угу. Indeed.
Мене там запрошували на одну в Subway, але я зрозуміла, що це точно не моє, що я не буду ходити туди як на муки.
Я зрозуміла, так.
Саме ці такі бутерброди. Але це прям така робота дуже важка. Прям, не знаю, я думала, ну вже якщо нічого, то да, але думаю, ні, треба щось далі шукати. Тобто вже в мене один варіант був, від якого я сама відмовилась, можна так сказати.
І просто найкращий був варіант, який всі мені рекомендували і казали, це ходи рознось CV. Так я і зробила, я надрукувала CV, своє резюме і ходила отак от, просила, посміхалася, чи не треба вам там українців. І так я лишила там близько 10 тих CV. І на наступний день мені приходить повідомлення, що якщо ти не проти, можеш приходити, пробувати, типу, пробний день.
Клас!
Да.
Це круто, це дуже круто.
Та я прийшла, мені все сподобалось, набагато я більше кайфанула від того пробного дня, ніж в том Subway. Я зрозуміла, що це дуже, ну, хороший варіант, і основна ціль такої роботи — це так само спілкування з людьми, щоб якось покращувати англійську.
Угу.
У мене англійська не є високою, тобто це якийсь елементарний рівень.
Живемо в маленькому містечку, там також дуже допомагають, але, чесно кажучи, ось у Вустерширі, мені здається, якось трішки більша допомога, трішки більша концентрація на ось цій допомозі.
Да, та.
Хоча у кожному маленькому містечку є український прапор, і це так приємно, коли ти йдеш, бачиш, і одразу і плакати хочеться, і приємно водночас.
Трохи було очікування, що ми сюди приїдемо, ми тут за тих 5 місяців, за 6 місяців вивчимо ту англійську. Просто це ж середовище, це ж оточення. Як це можна не вивчити англійську в середовищі?
Угу.
Насправді це не так. Поки ти за неї не сядеш, поки ти її не почнеш вчити, ти її не вивчиш, навіть якщо ти будеш в середовищі. Можливо, якби я пішла в школу і була б як дитина, та, можливо, та.
Ну, дітям легше вчити.
Але зараз, допустимо, коли до тебе говорить британка, да, ну, як ти можеш її вивчити з того, що ти її нічого не розумієш? Тобто для мене англійська зараз це паралельно як китайська була. Тобто це був стрес, тому що ти не сприймаєш на слух її, бо цей мовний бар'єр, я ніколи не могла розуміти, як це так в людей є цей мовний бар'єр. А коли ти сюди приїжджаєш, ти дійсно розумієш, що таке мовний бар'єр, що ти не можеш сформулювати, і це дуже давить.
Угу.
І да, англійська потрібна для роботи, щоб хоча б на середньому, на мінімально, та потрібна.
Мінімальна англійська, так? Угу.
Хоча знаю двох жінок, які от працюють от напроти нас <laughs> Ебі Готель, де прийняв Ебі Готель теж двох українців, вони прибирають номери, але все рівно ця робота не дуже така важка. Я з ними спілкувалася, вони кажуть, що до нашого рівня з англійською, тобто де ми коли ніколи не вчили англійську, це там жіночки десь років там 40-30, да, вони кажуть, що ми раді, тому що це не прям така важка робота, щоб прям пахати і, знаєш, ламати собі спину.
Угу.
І для нашого рівня це дуже добре, і українці, по суті, навіть раді такій роботі, ну, що є непогано. Тобто навіть такі от готелі підтримують українців і запрошують, шукають.
Угу.
І так само, от ми, ти знаєш, в твоїй улюбленій кафешці Ебі Готель, Ебі Кофі, <laughs> все Ебі.
Так.
І я живу на вулиці Ебі.
Ідеально.
Просто все Ебі. Хоча спочатку, коли я приїхала, це було Ебей, я завжди казала Ебей, а вони такі, що таке Ебей?
Ебей, ебей, ебей.
<laughs>
eBay є ще, да? А це eBay.
Да, тут да, Ебі, вони Ебі якось кажуть. І оці Ебі кафе теж дали, типу, вакансію для нашої української дівчинки, яка робить каву. І виходить, я так само працюю на вулиці Ебі в іншій кафешці, де теж мені дали вакансію, тому для українців в плані роботи тут тобі допоможуть.
Угу. Це добре.
Тому так.
А плануєш в Україну?
Так, так.
Так.
<laughs> Та, я хочу поїхати в кінці листопада, поки не знаю, чи з кінцями, чи не з кінцями, буду бачити по своєму стані, по ситуації в країні, але знаю, що в країну завжди можна повернутися, тому, можливо, тут буду й довше, поки не закінчиться війна, поки не будемо відчувати повну безпеку.
Угу, угу, угу,
Ось, але все ж таки своє майбутнє я тут, на жаль, не бачу.
угу.
Можливо, я тут рік поживу, можливо, два поживу, але все ж таки я прям відчуваю, що не ті люди, да.
На чужині не ті люди, як казав Шевченко. Так.
Та, все ж таки хочеться додому, хочеться своє і, не знаю, не моє, якщо чесно. Не все так ідеально, як всі розповідають, що це Англія, Британія, що тут просто ідеально все, що люди там, дехто, не знаю, мріє тут жити, але я розумію, що
Так. Угу.
ні.
І тут і ціни дуже попіднімалися порівняно з минулим роком. От, наприклад, той самий сир брі коштував 0,75 пені. У мене десь там є ще історія в інстаграмі. Зараз він коштує фунт 35.
Угу.
Ну, тобто це майже в два рази. І тут також ціни підіймаються, і на бензин підіймаються, і люди шкодуються, що, типу, податки всі йдуть на британський уряд, британське утримання, типу. Це також. Але все ж таки безпека, високий рівень життя — це.
Так. Ну, війна дуже повпливала на Британію. Нам наші хости теж казали, що до війни у нас були хороші ціни на бензин. Так як у нас в Україні підскочили ціни на бензин, тут так само дуже підскочили ціни на бензин, на паливо, на продукти, на молоко, на яйця, такі базові продукти, та, ціни тут піднялися.
Так.
І деякі люди так само є дуже бідні, а деякі люди є, ну, середньо забезпечені, так само як в Україні. Але все рівно, щоб тут прожити, типу, хороше таке життя, тут треба так само мати хорошу таку доволі стабільну роботу.
Угу.
І багато людей тут собі теж відмовляють, але, ну, на даний момент дуже важко реалізуватися тут без знання англійської мови.
Угу. Так.
І та не всі навіть британці, там, якби люди, які знають мову, які тут народилися, не всі мають хорошу роботу, не всі можуть собі дозволити тут хороший великий рівень життя.
Це факт. Угу. Ну, мінімальна оплата 9,50, так, у вас?
Да, але тут є такий нюанс, те, що мені 20, І в них є таке правило, що до 21 року там є різна, можна сказати, цінова не політика, а категорія.
Я знаю.
І, допустимо, у нас в Україні, якщо ти там неповнолітній, то тобі просто там меншу кількість годин поставлять, але тобі заплатять так само, як там і людині, якій там 40 і 50, тому що ти робиш ту саму одну, ну, ту саму роботу. А тут ми, виходить, робимо одну ту саму роботу, але через те, що мені 20, мені платять, здається, 6,50 і 6,80. Тобто мені вже якби, ну, урізають, можна так сказати, ціну.
Угу. Нормально так врізають.
Да. І це, якщо чесно, дуже так не мотивує тебе, бо ти коли розумієш, що ти просто ну, в прямому сенсі втрачаєш гроші, а виконуєш ту саму роботу, за яку би тобі могли б платити там 9 тих 50, 9, 80.
Так.
Правила дуже дивні для мене. Але зараз ти розумієш, що ти просто нічого не можеш повпливати, тому що такі от закони в них.
Так.
Тому да, я маю за годину 6,80.
Ну і плюс податки знімає.
Да, але я ще не заробляю стільки, щоб.
Ага.
<laughs> Якщо ти в рік заробляєш менше 12 тисяч фунтів, тобто якщо ти в місяць заробляєш 1 тисячу фунтів, то ти будеш без податків, ти не будеш ніякі податки виплачувати.
Угу.
Якщо ти в рік заробляєш більше 12 тисяч фунтів, то відповідно там вже ну, знімають ще й податки, так.
Угу.
На рахунок податків я не знаю, скільки знімають, але немало, небагато.
Так.
Ой, немало.
Я знаю. <laughs> Я знаю про податки. Податки тут добрі платять. <laughs> Податки тут, дай Боже.
Да, податки я чула, але ще в таких деталях ні, не, я ще не вийшла на той такий <laughs> рівень, як би хотілося, щоб заробляти і знімали, тому да.
Угу. Взагалі ти мене мотивувала почати шукати роботу іншу. Тому що я наважувалась, я наважуюсь і ніяк не можу. <laughs> Так що дякую.
Насправді, будь ласка, але не знаю, насправді робота є, і, типу, просто це не та робота, яка би мені приносила би задоволення прям такого, тому що я себе, якщо чесно, в Україні не бачила ніяк офіціанткою.
Задоволення.
Нічого не маю проти цієї роботи, але все рівно це важка робота насправді. І тут це теж нелегко.
Так.
І коли ти працюєш в одній із топових кав'ярень, коли в тебе реально нон-стопом, і ти розумієш, що без знання англійської мови ти інколи просто тупиш, бо ти не розумієш, що там інколи люди хочуть, і це теж тебе якби не мотивує.
Постійно так. Так, не мотивує.
Не мотивує тебе. Можливо, а якщо була б краще англійська, то, можливо, я себе би тут вільніше би почувала і краще.
Угу.
Але все рівно не то, не знаю. Класно, прикольно, як там деякі люди кажуть, хапайся за якийсь там шанс твій, бо в Україні зараз нічого хорошого немає.
Угу.
Але
Але ми віримо в краще майбутнє.
да, я щось прям так Не знаю, яка там Британія, яка там це, Україна і Україна, да.
Тільки в Україні. В Україні добре. І я вже який раз, четвертий раз в Британії. І я все одно хочу повернутися в Україну і жити в Україні.
Та, це не це хороше життя, щоб тут заробити гроші, там я не спорю.
У нас в Україні, вибач, діджиталізовано дуже багато чого.
Як...
У нас в Україні такі класні люди, така їжа смачна.
Угу.
До речі, як тобі тут їжа?
Нова пошта. Не помічала я чогось такого дуже в них особливого, щоб вони їли. Наші хости їдять доволі сучасну їжу, але єдине, що в них оці от боби, <laughs> які вони прям дуже люблять, на мене.
На сніданок вже їла яєчню з бобами?
Да.
Англійський.
<laughs> Англійський сніданок є з бобами.
Так.
І чай з молоком. Я коли Да, мені щось не сильно заходить.
Я, до речі, обожнюю. Так?
Їхній чай з молоком, і прям чай такий крепучий, у них такі, прям от як ми кафешці робимо для них чай.
Ага.
Я не знаю, як вони п'ють такий дуже такий сильний чай. Але щоб такого, щоб ще особливо, цукор. Якісь тут десерти, то просто настільки солодкі. Я солодкоїжка, але я просто не можу його їсти, бо воно мені настільки солодке, я просто їм цукор.
А я не можу.
І оце дуже такий прям пункт, який я помітила. Але єдине, що воно дуже солодке, але вони дуже контролюють споживання цукру. Вони знають, що воно все таке солодке. І, ну, там, якщо в кафешці вони приходять, замовляють десерт, вони цей десерт розріжуть на чотири половини, розділять між кожним, але вони, да, а вони так з'їдять таку, ну, типу, норму, стільки їм можна.
Так, я не знала.
І вони тут дуже, от я помічаю, по от мешканцям британським жінкам, вони дуже такі худенькі, вони такі витончені, прям такі всохші.
Британці худенькі, ти жартуєш?
Да, не всі, я не спорю, всі, деякі там просто, ми зайшли в Айсленд, хлоп'я закупляють, типу цукор то їдять, не всі, але, не знаю, більшість.
<laughs> Ну, але вони тут спортом просто займаються.
Да, оцей навіть цей hill, ця гора, вони там кожної неділі ходять, гуляють, кардіо в них це. Не знаю, я от там прям з ким я кого таких знаю там з британців, то вони прям всі такі худющі, такі прям.
Клас. У нас трішечки різні враження про <laughs> британських людей, тому що, ну так, деякі є такі худенькі, а деякі є прямо, ну, типу, вони не соромляться, вони просто ходять в топіках, там жирок там видно, і їм це, ну, байдуже, вони не так приділяють увагу, як українці цьому всьому.
Ну, не всі, та, деякі. Угу. Та, я не спорю. Ну, українці тут так доглянуті такі, мені здається, українці тут зразу видно. Там навіть ми, ну, знаєш, це така українська риса трохи обговорювати людей, а ми там в магазині йдемо, і так дивимося, така гарна дівчинка, знаєш, вдягнута з мамою. Ми такі, точно українці, ну британці так не можуть вдягатись, ну це точно українці, бо українки тільки такі гарні.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю.
Будь ласка.
Була рада знайомству, була рада, що ти погодилася. Це справді дуже важливо показати те, як тут живуть люди. Просто я можу розказати зі своєї сторони, але є люди, які живуть і в інших спонсорів, і це дуже важливо знати, порівнювати інформацію з різних джерел.
Та.
Тому що, як наші сусіди в лапках, не будемо тут говорити, вони тільки одну інформацію з одного джерела знають.
Угу.
Нам же важливо порівнювати інформацію, як живу я, як живеш ти, як інший хост приймає.
Угу.
І потім аналізувати. Тому, да.
Та. Навіть тут, в Британії, в Малверні, ми маємо таке маленьке об'єднання українців. Я можу там, ми ж все рівно якось спілкуємося з українцями, питаємося, як, щоб, якщо що, кожному допомагати.
Угу. Угу.
І, в принципі, ну, серед нас немає таких дуже поганих хостів, все рівно в кожного є нюанси, да, там, тому що це ж різний менталітет і так далі.
Угу.
Але тут навіть, якщо є якісь питання з хостами, інші хости тобі знайдуть ще одного хоста. Тому якщо сюди приїхати і виникнуть якісь питання, я думаю, що ви на вулиці не лишитесь, вам на заміну когось знайдуть. Але все рівно це важко морально, тому що та, це по факту тарілці, та.
Так. Не в своїй тарілці все одно відчуваєш.
Та й досі ми от в 5 місяців живемо, досі там їсти готуємо, там стараємося, щоб їм якось не зачіпати, щоб так само вони приділили там, ну, час з сім'єю, там, щоб в них теж було як family time якийсь.
Угу.
Вот. Це все рівно важко, дуже важко. Хочеться мати, якщо що, таке своє вже гніздечко, своє місце.
Угу.
Тому та, не так легко, як там всі думають, що ти за кордоном, тут на сирени, та нічого подібного.
Да. Угу.
Можливо, спокійніше би себе почувала під сиренами, ніж отак от, тому не так все легко, як там хтось каже.
Душі. Згодна.
Тому так. Дякую тобі велике.
Але і тобі дякую.
Я рада була допомогти.
І тобі велике дякую. Ми будемо сподіватися, що скоро все закінчиться, і ми зустрінемося з тобою ще раз в Україні.
У Львові, в Києві, в Одесі.
Не так, у Львові, в Києві. Все добре, дякую. Дай я тебе мені.
Дякую, дякую. Дякую, дякую. Мені подобається за твою роботу, що ти так показуєш все в таких деталях, бо мені здається, що багато для багатьох людей, які вагаються, такі відео, можливо, допоможуть.
Все.
І твоє відео допомогло мені познайомитися з цим місцем, куди я сюди приїхала, да, я хоча мала уявлення.
Клас. Дякую. Все.
Па-па!
Па-па!